Вітаю на каналі! Почала писати, що мені треба придбати для наступного сезону. Дуже відкладати не маю бажання, бо насіння гібридів, до прикладу, вже подорожчало, де на 5 гривень, а де й більше. А засоби від хвороб та шкідників в сезон будуть 100% вище по вартості, ніж зараз, та й курс останнім часом обезцінює гривню. Тож кожен сезон у мене є трати константа, ті, які точно будуть. А далі вже хвороби, шкідники, те, що буде потрібно в сам сезон. Так як розсада в мене своя, то й треба мати все необхідне на кожному етапі вирощування рослин. Якщо в цьому сезоні багато в мене лишилося з попереднього 2023 року, то на 2025 рік я вийшла по всім своїм запасам в нуль. Тому списочок в мене вийшов тут немаленький і в грошах здивував мене теж. Городній сезон ще дуже далеко, а ціни вже такі кусаються добре. Для своєї зручності я розписала окремими табличками. В першій таблиці це те, що мені потрібно на момент висадки насіння, тобто на перших етапах. А далі друга табличка – це в мене вже після того, як я висаджу свою розсаду в відкритий ґрунт, треба буде таке підживлення та різні препарати. Я все ж таки вважаю, що гарний професійний ґрунт – це запорука і гарної міцної розсади, тому тут я ніколи гроші не економлю. Та й, в принципі, об'єми в мене не такі, щоб дуже тягнутися, можу собі дозволити купити, щоб потім бути впевненою в результаті. Так як я свою розсаду висаджую в стакани об'ємом 0,5 літрів, то мені вистачає 50 літрів ґрунту. Але ж той субстрат, який я купую, він в мішку йде 80 літрів, тому у мене тут без вибору. По вартості такий ґрунт зараз від 350 гривень за 80 літрів.
Обов'язково купую Магнікур Energy від чорної ніжки, проливаю ґрунт при посадці.
А також має бути необхідне підживлення на цьому етапі – це кальцій, монофосфат калію, сульфат магнію і пін я купую, він при кожній такій пересадці як антистрес. Також я тут вказую, скільки я вже витратила на насіння томатів гібридів, воно виходить, звичайно, дорожче, там за одну насінину майже до 10 гривень. І насіння томатів сортове, воно дешевше, звичайно, але з ним треба погратися, знайти до нього підхід, хоча при всьому цьому воно дешевше. Світло і воду я також помітила, бо це теж є витрати, і витрати немалі, що стосуються світла. Так, в цьому сезоні в мене розсада провела на стілажу місяць і десь 10 днів, і досвідчувала я її мінімум по 12 годин, то на витрати теж ляже такою кругленькою сумою. Що стосується другої таблички, то, звичайно, тут в мене мікро-макроелементи, без них нікуди.
Обов'язково при висадці в відкритий ґрунт тут вже будуть фунгіциди та інсектициди. Перший раз я оброблюю хімією, а далі я користуюся фітопрепаратами як профілактичний засіб. Тут вже що стосується хімії, треба дивитися все по строкам, тому що в важкої хімії треба і очікувати дуже довго.
Тому без негайної потреби я хімію використовувати не буду.
І ось таким чином, не враховуючи поки що витрати на воду та світло, вже на 3000 придбань в мене є. Зі своїх табличок я хочу сказати, що я робила розрахунок на 100 кущів томатів. Це плюс-мінус та кількість, яку я можу дозволити собі посадити. Якщо порахувати, що в цьому році в мене вийшло продавати кілограм томатів по 50 гривень, то, виходячи з простих розрахунків, треба з кожного куща томату продати по одному кілограму томатів і таким чином окупити всі витрати. Наразі ці витрати становлять 30 гривень на один кущ, але будуть ще додаткові 100% витрати, тому, в принципі, дуже реально їх окупити. Для мене вирощування томатів – це не спосіб заробити грошей, це швидше за все хобі. Але, звичайно, мені приємно, що я маю врожай, і при цьому всьому я можу ці витрати покрити спокійно. Також хочу подякувати всім тим, хто ділиться якоюсь корисною інформацією. Хто має якісь корисні поради, пишіть, я завжди таким дуже рада. Розумію, що людина не може знати все, в когось є більше досвіду, ніж в мене, це 100%. Тому, будь ласка, пишіть, я все читаю, за все дуже вдячна.